Друзі, вітаю вас! І сьогодні я розкажу вам про 5 кроків по виходу на 2000 доларів на маркетингу. Почнемо з того, що я попрошу від вас максимально уваги, максимального фокусу. Візьміть листочок, ручку і все, що корисне ви знаходите тут для себе, записуйте, нотуйте. Тож це дуже класна можливість для вас прокачати свої знання і дізнатись щось нове, чого ви раніше ніколи не знали. Уявіть собі такий сюжет. Ви здобули навички маркетолога і почали заробляти 1-2 тисячі доларів на місяць. А ви працюєте онлайн, самі вирішуєте, коли прокидатись, коли працювати, коли робити вихідний, де працювати. І я навіть не впевнений, чи вам такий вихідний потрібен буде, проте, ну, нехай буде. Ви можете нарешті почати подорожувати країною, світом. Ви можете підвищити свій рівень життя в плані житло, одяг, автомобіль. І я розумію, що це може здаватися вам, ну, дуже нереально. Того, що, в принципі, 4 роки тому я теж так думав, поки не зіткнувся з цією сферою. І сьогодні хочу з вами нею поділитися. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що це не якась темка, це не рефаунд, не прокрути. Тому відразу це відкидайте. Це саме ті професійні навички, які дозволять вам стабільно заробляти вдовгу 1, 2, 5 тисяч доларів. Тому ви повинні розуміти, що для цього потрібно буде приділяти час, навчатися новому, переступати через себе, але я впевнений, що результати того варті. Отож, проведемо такий невеликий екскурс. Що ви сьогодні дізнаєтесь на цьому уроці? Перше, ви зрозумієте, що таке маркетинг і за що тут платять гроші. Друге, ви зрозумієте, скільки реально ви можете тут заробляти без захмарних обіцянок і якихось таких сумнівних результатів. Ви отримаєте 5 кроків по тому, як вийти на перші 1000 доларів, і зрозумієте, чому це найкращий шлях до вашої свободи. Отож, я хочу для початку з вами трошки познайомитись, щоб ви зрозуміли, хто з вами говорить, хто я такий. Мене звати Андрій, я представився з вами на початку. В мене є власна маркетингова агенція, з якою ми ведемо 16 проєктів в Україні і за кордоном. А в маркетингу я з 2020 року, і за останній 23 рік я заробив більше 70 тисяч доларів саме в цьому напрямку. Тому це дуже класний кейс, який підтверджує те, що в цій ніші є гроші і що вони тут не маленькі. Отож, ще в 2019 році я працював в наймі на різних роботах. Це була автомийка, стройка, слюсарем в Польщі працював. В ті часи я заробляв приблизно 10-15 тисяч гривень. І я думаю, ви самі розумієте, що на ці гроші кайф від життя, ну, дуже сильно не відчуєш. Ну і, звісно, я хотів розвиватися, тому в 2020 році я зацікавився криптою, хотів створити якесь власне ком'юніті, почав закупляти якісь токени. І саме тут я вперше зіткнувся з маркетингом.
От, тому що в будь-якому бізнесі, чим би ви не зайнялись, вам потрібні ці навички. Я купляв крипту з грошей, які я заробляв в Польщі. Таким чином мені вдалося відкласти якусь суму, інвестувати їх в цей ринок і заробити свої перші 4 тисячі доларів, які для цього часу здавалися мені досить великими. Я в якийсь момент навіть подумав, що я Бога за бороду вловив і буду його тримати. Хоча життя буває досить таки непередбачуваним, і буквально через трохи я втратив все майже під ноль. Ринок обвалився, всі мої заощадження пішли коту під хвіст, і я поняв, що це не той напрямок, в якому мені дійсно потрібно розвиватися. Це не ті навички, які дозволять мені стабільно заробляти. І я купив своє перше навчання по таргету. За перші 2 місяці я заробив $1000, але це було нестабільно, того що у мене не було твердих знань, не було твердого розуміння того, як мені продавати свої послуги, як мені шукати клієнтів. І тому перші 2 місяці було $1000, наступний місяць було $200. І отак дуже довго коливалося, допоки я не побудував якусь структуру роботи і не зробив класні результати. Для цього я купляв дуже багато різних навчань, а саме по продажам, по особистому бренду, по маркетингу, по фінансам. Це дозволило мені здобути такі різні хард-скіли, які дозволяють мені зараз робити такі результати. В кінці 2022 року я вийшов на стабільні 3-4 тисячі доларів, що дозволило мені переїхати на нормальну квартиру. І це була така контрольна точка, після якої я зрозумів, що це ця сфера, яка дає мені кошти, яка дає мені можливості підвищувати свій рівень життя і розвиватися. Я побачив тут перспективу для себе, того, що я розвивався не просто як якийсь фрілансер, який сидить і тичить кнопки в ноутбуці. Я розвивався як підприємець, я розвивався як особистість, я набував навички по продажам, по комунікації, знаходив нові знання, знаходив класних друзів. І це дійсно дало мені якийсь поштовх до ще нових звершень. І в лютому 2023 року я подарував собі авто за 8 тисяч доларів на день народження, а в придачу ще й 14-й iPhone. Це ще одна така точка, ще один такий чекпоінт, який дозволив мені зрозуміти, що тут є гроші. Далі я зрозумів, що це все рівно не те, чого я хочу, от це не той масштаб, на який покладаються мої амбіції, і я зрозумів, що потрібно створювати власну команду, щоб звільнити свій час, як мінімум, і займатися більш глобальними задачами, масштабувати взагалі проекти, брати більші масштаби, брати більший чек за свою роботу і таким чином рости. Після того, як я це зробив, зараз в мене команда з 5 людей, нагадаю, я почав подорожувати Україною, почав Розширяти свій світогляд, так як кордони вже були закриті, це поки що в межах України. От, і через трохи я вийшов на дохід від 6 тисяч доларів. Ну і вже приїхав на цю квартиру, в якій я це все знімаю, і зараз вам щось корисне розказую. Отож, я хочу, щоб ви зрозуміли, що маркетинг – це дуже велика сфера. Я думаю, ви це слово чули, десь там, можливо, хтось в університеті вчився на такому факультеті, ось, або десь в інтернеті ви це зустрічали. Але сьогодні я вам розкажу саме про найактуальніший напрямок в маркетингу, а саме маркетинг в соціальних мережах. От, це саме та ніша, в якій зараз дуже багато грошей і за які підприємці, компанії, інстаграм-магазини і інші експерти готові платити великі гроші. Ось я покажу вам формулу, по якій ці гроші будуть падати в ваш карман. Перша складова, яка в ньому є, в цій формулі, це бізнес, який хоче масштабуватися. А друга складова – це маркетолог, який вміє залучати клієнтів для цього бізнесу. Коли ми їх об'єднаємо, ми отримуємо результат у вигляді доходу для бізнесу, який буде платити кошти маркетологу. І виходить така позиція, що і той, і той класно заробляє. А тепер трошки детальніше до прикладу. Візьмемо якийсь інстаграм-магазин одягу, який заробляє в місяць 5 тисяч доларів, але хоче зростати, хоче заробляти більше, виходити на нові масштаби, залучати більше клієнтів. Він знаходить маркетолога, який розробляє стратегію для магазину і запускає для нього рекламу на його товари. В результаті він залучає нових клієнтів в інстаграм-магазин та збільшує дохід магазину в 2 рази, як мінімум. Ось. І це дозволяє магазину платити цьому маркетологу від 300 до 500 доларів за його роботу. І, ну, як результат, і маркетолог, і магазин заробляє достатньо для того, щоб масштабуватися, і вони двох задоволені. Це така позиція він-він. Тепер давайте з вами розглянемо 5 основних кроків по тому, як заробляти 2000 доларів на маркетингу. Перший крок – це технічне навчання. Тут вам потрібно розібратися з рекламним кабінетом Фейсбука, які кнопки там тиснути, як створювати рекламні креативи, це зображення або відео, які будуть потім відображатися в рекламі. Ось, і навчитися налаштовувати рекламу на сайти, інстаграми ваших клієнтів. До речі, якщо ви хочете з цим детальніше розібратися, ви можете піти або на YouTube, або в інсті, в оцьому актуальному є закріплена покрокова інструкція, як ми це робимо. О, тому можете переглянути, буде корисно для вас. А другий крок – це пошук клієнтів та продажі. Тут вам потрібно буде опанувати навички продажів, знайти методи пошуку клієнтів, які будуть працювати саме вас, і робити класні пропозиції для своїх клієнтів. Після чого ви автоматично переходите на третій крок. Третій крок – це перші 4 клієнти по 250 доларів. В сумі косарь. Чим вам тут потрібно буде розібратися? Вам потрібно буде проявити максимальну дисципліну і системність для того, щоб брати всіх клієнтів, які вам потрапляють в руки. Це та точка, де вам потрібно набути максимально знань, максимально досвіду, зробити класні кейси для того, щоб рухатися далі. Тоді ви перейдете до четвертого кроку, це ваше оточення. Це дуже важливий етап, який вам потрібен для того, щоб закріпитися на цьому етапі і в цій сфері. Вам потрібно постійно знайомитись з новими людьми, Ходити на офлайн-івенти, слідкувати в інстаграмі, в соціальних мережах за топами цього ринку. Ось, і ще дуже класний етап, дуже класний метод, на якому я знайшов найбільше контактів в своєму телефоні, це купувати різні навчання. По продажам, по таргету, по контекстній рекламі. Ну, тобто, все, що до цього зв'язано, це дозволяє вам на цьому навчанні знайомитися з новими людьми, які з часом стають класними експертами, і ви можете обмінюватися з ними досвідом, ставати друзями і постійно контактувати. Це дуже важливо. Це просто, ну, я не можу вам передати, наскільки це важливо в вашому розвитку. Того, що які люди вас оточують, такими будете і ви. Ось. Тоді п'ятий ваш крок – це буде саме факт виходу на ваші 2000 доларів плюс на маркетингу. Тут вам потрібно буде розібратися з вдосконаленням своїх знань, прокачувати навички продажів, будувати нові системи пошуку клієнтів для того, щоб постійно генерувати клієнтів. Ось, і вчитися проявляти себе в цей світ. Можливо, завести свій особистий блог, TikTok, Інсту. І це дозволить вам ще більше шукати клієнтів і прокачувати себе як особистість. Це дуже важливий етап. Звісно, вам ніхто не забороняє відкрити YouTube, знайти безкоштовні курси, відео і почати заробляти щось без вкладень. Я був точно таким самим, як і ви. Я хотів з YouTube дістати всю інформацію, заробити мільйон і уїхати десь в закат. Але вийшло так, що на протязі 6 місяців я просто як об стіну головою бився, того, що як налаштовувати рекламу я розібрався, а як продавати себе як експерта, як шукати клієнтів, як їм пропонувати свої послуги, як обробляти їхні заперечення, цієї інформації в безкоштовному доступі немає. І тому це призвело до того, що я пішов на навчання і зробив там такі класні результати. Це напрямок, який може опанувати практично кожен. Але у вас виникне питання, чому ж тоді не всі ще заробляють мільйони? А я вам відповім, 90% людей після перегляду цього відео просто підуть і будуть жити так, як вони жили до цього. Будуть продовжувати жити свій день сурка. Але ті 10%, які після перегляду зроблять якусь конкретну дію, це люди, які дійсно знають, чого вони хочуть від життя цього, і роблять це. І в них реально виходить. Тому я вам покажу зараз прям реально приклад таких людей. Почнемо ми з Діми, який прийшов до мене на навчання в кінці минулого року. Він в цей час працював в Glovo за 18 тисяч гривень. І в точці Б всього через 1,5 місяця він звільнився з Glovo і влаштувався маркетологом в провідну компанію, яка займається зарядками для електромобілів. Ось, також дуже крутий кейс, наступний, це кейс Євгена, який працював кухарем в якомусь закладі і прийшов до мене навчання, де за 2 місяці він заробив свої перші $700, звільнився з роботи, але з часом він вирішив відкрити свій інстаграм-магазин, з якого зараз заробляє шалені 4 тисячі доларів в місяць. Це, ну, дуже крутий результат, я вважаю. Також розкажу вам про самий топовий кейс, який в мене коли-небудь був. Це самий перший мій учень Назар. В час, коли він стартував тут, він був студентом, пробував заробити в різних напрямках, там десь продавав куртки з Польщі на Чорну п'ятницю.
Потім відкривав якийсь свій інстаграм-магазин, але це все були такі дрібні заробітки, які не давали йому тих бажаних результатів, які він хотів бачити. Він прийшов до мене на наставництво і знайшов першого клієнта всього за 2 тижні після старту навчання. Я був в шоці, коли він мені відправив повідомлення і сказав: "Андрюха, перший кейс". Я такий: "Та ну, 2 тижні, не вірю, такого я ще не бачив". Вот. І на сьогоднішній день в нього є власна команда, пройшов всього-навсього рік. В нього є власна команда, з якою він заробляє від 3000 доларів кожного місяця. До речі, на днях буде моїм сусідом, переїжджає в цей же ЖК, в якому я зараз живу. От. А далі перейдемо, я розкажу вам про Настю, яка працювала адміністратором в кафе. І вона звернулася до мене на навчання після того, коли пройшла якісь безкоштовні курси, але не змогла взяти клієнтів. А зараз вона веде стабільно 4-5 проєктів і заробляє від 1500 доларів кожного місяця, працюючи з дому в будь-який час, коли вона хоче, робить вихідний, коли вона хоче, їздить куди хоче. І це, от я рахую, найбільший кайф цієї роботи, що можна дійсно відчувати свободу і робити те, що хочеш ти, а не те, що хоче від тебе начальник або якийсь там графік. Тому, якщо ти новачок, хочеш розібратися в цій сфері з нуля, заробляти гроші онлайн, або, можливо, ти вже заробляєш в цій сфері, але хочеш збільшити свій чек, вийти на іноземний ринок, почати заробляти в 3 рази більше. Якщо ти мотивований змінювати своє життя так, як зробив це я і зробили це мої учні, я запрошую тебе до себе на розбір, для якого тобі потрібно просто або заповнити анкету під цим відео, або відправити плюсик в Директ мого інстаграму. Після чого я з тобою зв'яжусь, проконсультую, і ти зрозумієш нарешті, чи дійсно підходить тобі ця сфера, і за скільки часу ти зможеш заробити тут свою першу 1000 доларів. Дякую тобі за перегляд цього відео, і я впевнений, що ми з тобою ще побачимося.